Не бійся, Маріє, що ти знайшла благодать у Бога. Ось завагітнієш і народиш сина.
Оркестр, декорації та сучасна хореографія. Твір Тараса Шевченка «Назар Стодоля» буде представлений на сцені Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького у новому стилі – етно-модерн мюзикл. Так, класичну історію планують зробити сучасною та цікавою для глядача.
Ми намагаємося по-сучасному, по-новому. Тобто музика в нас, у нас багато синтезу, тобто у нас є класит, наприклад, «Ой, під вишнею, під черешнею» ми зробили такий, скажімо, ремейк на неї, такий більш джазово-кабарешний.
Сюжет шевченківських рядків залишився незмінним, проте завдяки подачі твір стає актуальним та перегукується із сьогоденням. Навіть у сценічних костюмах є елементи із пікселем. Актор Олександр Віт зізнається, свого персонажа вважає надсучасним.
Я думаю, мій персонаж, він ближче тяжіє до таких прототипів американського кіно, щось типу як Супермен. Ось це туди. Ось це туди доблесний, який захищає світ, який бореться проти несправедливості, який бореться за своє щастя, проти брехні, проти підступу, проти обману і проти грошолюбства, зрештою, проти чого він виступає.
Спеціально для постанови київська композиторка Ольга Лунякіна створила музичний супровід, який надає виставі особливого звучання, хоч і є дещо незвичним, діляться експерти.
Він, на перший погляд, здавалось би, для такої української класичної постановки Назара Стодоля досить незвичний і м, звучить врозріз з самою автентикою написання цього твору. Не буду розкривати всіх карт, але це буде дуже сучасно, дуже незвично, як для жанру такої української класики. Це буде дуже по-сучасному, це буде по-новому. В нас е, тут задіяно е, на рахунок хореографії навіть кабаре.
Втілити ідею у реальність вдалося завдяки грантовим коштам від Українського культурного фонду.
Після нашого написання ми пройшли всі інституції, всі всіх експертів і виграли вісімсот тисяч гривень на постановку цієї вистави. Костюми, декорації, гонорари композиторам, всім, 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 режисеру, е, е, закупівля музичних інструментів, реквізиту, е, все, що потрібно для того, щоб ця вистава була гарною, ефектив-, ефектною, все це було передбачено в гранті. Культурний фонд вважав за потрібне надати нам цю можливість, тому що дійсно Назар Стодоля, він актуальний зараз.
Вперше актори відтворять виставу перед глядачем тридцятого та тридцять першого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль. На прем'єру вхід вільний. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».